дві тисячі шістнадцятий рік в Україні є роком вивчення англійської мови, знання якої дають, в свою чергу, можливість навчатись в англомовних країнах, в тому числі і в С Ш А. Відтак, в приміщенні обласної бібліотеки центру «Вікно в Америку» провели презентацію кількох програм, завдяки яким українські студенти зможуть отримати вищу освіту у закордонних вузах.
В час популярності навчання за кордоном, окрім досконалого знання мови, не менш важливим є чинник можливості виїзду за кордон та вибір навчального закладу, який дасть якісну освіту. Одним із шляхів стати студентом закордонного вузу є участь у відповідних програмах, як, до прикладу, Opportunity Funds, інформацію про яку надає центр «Вікно в Америку».
В основному ця програма орієнтована на студентів вищих навчальних закладів, також на молодих фахівців і тих, які хочуть здобути степінь P H D degree. Ну, в... Треба націлювати молодь на отримання якісної освіти і, звичайно ж, далі повертатися в Україну і розвивати нашу країну.
Програма Opportunity Funds фінансується Державним департаментом С Ш А. Її мета – допомогти у знайденні вузу та виділенню коштів на складання тестів і здачі іншої документації. Щоб стати учасником програми, потрібно зовсім небагато, а саме бути громадянином України, мати високу академічну успішність та вільно володіти англійською мовою.
Програма, яка дозволяє студентам, які мають хороший потенціал, які мають високу академічну успішність, які мають високі шанси на те, щоб бути прийнятими до американських університетів або коледжів, але разом з тим мають обмежені фінансові ресурси на виконання певних кроків, пов'язаних з вступом до цих університетів, отримати фінансування, яке дозволить їм покрити всі витрати, пов'язані з вступом до університету або коледжу.
Надія є студенткою Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Там вона вивчає оптичну інженерію. Минулого року дівчина стала учасником програми. Тепер вона обирає серед чотирьох навчальних закладів С Ш А, які допоможуть їй отримати знання за обраним напрямком.
Власне, е, яка перевага моєї спеціальності в тому, що технічні природничі спеціальності там е, досить таки необхідні і потрібні. Тому е, в студентів, які навчаються на цих спеціальностях, є біль- трохи більші шанси, ніж у студентів інших спеціальностей. І все-таки я б радила е, пробувати абсолютно всім, і тим, в кого немає грошей, і тим, в кого є гроші, і тим, в кого є знання, і в кого знання, можливо, не, е, не ідеальні. Все одно всім потрібно пробувати подаватися на цю програму, тому що вона все-таки допомагає дуже сильно.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».